Доброго ранку, мої любі дітки. Так, уважненько сідаємо. Запрошую вас до країни математики. Продовжимо з вами вивчати числа та цифри. А про яке число та цифру ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Руки вгору підніми, пальці швидко полічи. Зліва 5 і справа 5. Скільки разом? Як сказати? Вмикай мікрофончик. Костя.
10.
Так. Молодці. Ви здогадались, це цифра 10. А маленька одиничка – цифра зовсім невеличка. Ти лиш нулик підставляєш, число 10 зразу маєш. Отже, число 10 позначається цифрою 1 та цифрою 0, а разом виходить цифра 10. Давайте розглянемо, як можна утворити число 10. Будь ласка, уважно. І так, 9 додати 1 дорівнює 10. 8 додати 2 дорівнює 10. 7 додати 3 дорівнює 10. 6 додати 4 дорівнює 10. 5 додати 5 дорівнює 10. 4 додати 6 дорівнює 10. 3 додати 7 дорівнює 10. 2 додати 8 дорівнює 10. 1 додати 9 дорівнює 10. А тепер, діти, ви спробуйте повторити склад числа 10. Костя, будь ласка.
1 додати 9 буде
Дорівнює.
Дорівнює 10.
Так.
2. 2 додати 8 дорівнює 10.
Так, тільки 2 додати 8 дорівнює 10. Далі.
3 додати 7 дорівнює 10. 4. 4 додати 6 дорівнює 10.
10.
5.
Так.
5 дорівнює 5
Угу. 5 додати.
Додати.
5 дорівнює 10.
Так.
9. До 6 додати 4 дорівнює 10.
Це 6.
7 додати 3 дорівнює 10.
Так.
8 додати 2 дорівнює 10. 9 додати 1 дорівнює 10.
Молодець. Тепер Каріна, будь ласка. Вмикай мікрофончик. Ну, давайте ще раз. 1 додати 9 дорівнює 10. Каріна, спробуєш? 2 додати 8 дорівнює 10. 3 додати 7 дорівнює 10. 4 додати 6 дорівнює 10. 5 додати 5 дорівнює 10. 6 додати 4 дорівнює 10. 7 додати 3 дорівнює 10. 8 додати 2 дорівнює 10. 9 додати 1 дорівнює 10. Так, а тепер погляньте, до нас у гості завітали тваринки і просять допомогти їм визначити, за яким рахунком стоїть кожна з них. Давайте спочатку назвемо цих тварин і порахуємо їх. Хто хоче?
Кость, назви тваринок, яких ти бачиш.
Под номером 1.
Спочатку давай назвемо, хто це в нас перший?
Котик.
Котик. Так, далі.
Пес.
Собачка. Пес.
Пес.
Котик у нас який? Перший, так? Під цифрою 1, так? Далі.
Кость. Я не давай.
Так, не бешкетуйте. Хто там у нас далі?
Пес.
Пес под номером 2.
2.
2.
Так, далі. Каріна, хто у нас за собачкою стоїть?
Сливка.
Корівка, так. Корівка у нас під яким номером буде?
3.
3. Так, далі хто в нас?
Свинка.
Свинка, так. Під яким буде вона числом та цифрою?
3. 4.
4. Так. Далі хто в нас? Конячка, так?
Она под номером будет 5.
Конячка у нас 5. Далі в нас
Уточка.
качечка.
Качка.
Так, під яким вона буде?
Под номером 6.
Так, далі.
Потім курица, курочка
Курочка.
Курочка, так?
под номером 7.
Так.
Потом барашек
Пора.
под номером
Номером.
8.
Так. Наступний. Наступна тваринка.
Дальше у нас
Далі.
кролик,
Так.
зайка под номером 9.
Так. І останнє.
И потом у нас курочка
Курочка.
под номером 10.
Номер.
Так, погляньте, дітки. Молодець, Костя. Так, а скажіть мені, хто в нас під номером 5? Костя?
Понятно.
Конячка.
Конячка, так. А після цифри 3, яка тваринка в нас знаходиться? І під якою цифрою?
Хто в нас під номером 3? Костя?
Свинка.
Корівка. А після корівки яка цифра?
Свинка.
Свинка під номером?
4.
Так, молодці. А скажіть мені, хто в нас, де в нас овечка? Під яким номером вона в нас?
10.
Давай.
Овечка.
Под номером 8.
Так, молодець. А хто в нас перший?
Котик.
Котик. А хто останній?
Козочка.
Козочка. А під яким вона номером?
10.
Молодець. А скажіть мені, між цифрами 4 і 6, яке там число?
5.
Так, молодці. А тепер далі. Так, а тепер давайте спробуємо скласти приклад. Паслися скільки овечок? Біленьких. Костя.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Де білих овечок.
Білих. Біленьких у нас скільки?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Так, 9 овечок паслися, да?
9.
Що можна далі сказати? До них прийшла ще одна овечка, так? Сірого кольору.
Да.
Скільки стало овечок? Який приклад ми можемо скласти?
10.
Так, а який приклад ми можемо скласти?
Скільки додати необхідно?
Одну.
Скільки в нас було овечок біленьких?
9.
9. Що потрібно зробити, коли овечка прийшла до них? Додати чи відняти? Якщо вона прийшла.
Додати.
Додати скільки?
Одну овечку.
Так, 9 додати 1 дорівнює.
10.
Так, молодці.
Так, дітки, а тепер скажіть мені, з якою цифрою та числом ми з вами сьогодні познайомились?
10.
Так, Костя, давай тільки повну відповідь.
10.
Ми сьогодні.
Ми сьогодні познайомились з цифрою 10.
Так, тільки, Каріночка, не викрикуємо. Добре. А як позначається число 10?
Цифрою 1
Які цифри? І все?
і 0.
Так.
0.
1 і 0. Дуже добре. А що вам найбільше сподобалось заняття?
Мне сподобалось, как считать, как рахувати звірів.
Давай.
Про звірів, так?
Тварин.
Під яким вони числом? Дуже добре.
И все.
Так. Хто ще щось скаже? Каріна, що тобі сподобалось?
Ось.
Так, може, ще щось Костя хоче сказати?
И еще мне сподобалось, как мы дорівнювали 5, 1, 4.
Склад числа, так? Дуже добре. Дякую, дітки, ви всі молодці. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.